Шалом, нарід, усім привіт, такі вам наше здрасте. І що ми маємо? Закінчили ще один об'єкт, верніше закінчив. Ось такі двері українського виробника. Чорна фурнітура, скриті петлі. І недорого, і сердито виглядають доволі файно. Скриті завіси теж ненька топчик. Ну, це робочий процес у нас тут завершився. Браття столяра приїхали. Зараз будуть сходи розбирати на покраску. Тут буде двостороння покраска, двостороннє фарбування. Йдемо наверх. Ну і тут у нас ще четверо дверей, три кімнати і санвузол. Дверки були придбані в магазині Декор Вінниця. Також все файненько. Магнітна фурнітура. AGB, скриті петлі. Все гарно, все грає. Єдиний момент, що дуже близько було у нас тут цей полотенчик, прийшлось круг нього фрезернути. Ось так само. Ось скриті петлі. Все гарно, все красиво. Ну все, всім добра.